Друзі, і знову моя рубрика Згадати все. Нагадую вам, що у мене продається трикімнатна квартира, яка знаходиться біля метро Палац спорту. Квартира на вулиці Каденюка, трикімнатна, четвертий поверх п'ятіпповерхового будинку. У квартири гарний житловий стан. Згадуємо з вами разом. Біля будинку за 5 хвилин ходьби знаходиться чудо маркет. І до зупинки тролейбуса 5 хвилин пішки. У дворах можна зробити селфі з ось такими моржами. Хочу вам показати такі гарні доглянуті клумбочки дорогою до будинку. Ось така краса, я вже прийшла. У дворі дитячий майданчик, і ось наш будинок. Квартира на четвертому поверсі. Хочу звернути вашу увагу на ідеальний під'їзд. Тут робився ремонт, нові вікна. Я у квартирі, вхідні двері, санвузол. Підготували під ремонт та поміняли всі труби. Так, площа квартири 60 метрів, три кімнати та кухня. Кухня така світла. Тут площа 6 метрів, встановлений лічильник газу. За вікнами у нас дерева, нові батареї. так Це кімната номер 1 Вітальна. Вона з балконом. Площа цієї кімнати 19 метрів. Ось такий балкон і ось така милота Так, і дві окріми кімнати. Так, це кімната номер 2. з неї почнемо. Вона сонячна. Зараз перша половина дня. Тут сонце. За вікнами у нас літо. Площа цієї кімнати 14 метрів. І ще одна кімната, площа її 11 метрів, за вікнами дерева. Так, Такий сувенірчик. І між кімнатами є комора. Тут можна зберегати всього багато цікавого. Квартира чекає на своїх нових мешканців.